Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами зустрілися, аби знову поговорити про гарних птахів, які повертаються до своєї домівки. Весна сходить на землю з лелечих крил, які несуть в собі радість та щастя. Здавна цей птах символізував любов до батька й матері, що благословили на цей світ, а тому він є символом продовження роду, сімейного добробуту і любові до рідного краю. Тому ми сьогодні з вами спробуємо зробити маленького лелеку. І нам з вами знадобиться половинка синього аркушу паперу, клей, ватні диски, червоні смужки, фломастер чорний та зелена смужка. Нанесіть на перший ватний диск клей та приклейте до синього аркушу паперу. Візьміть ніжки, зігніть їх, аби були однакові, та приклейте до тулуба нашого лелеки. З наступного ватного диску ми зробимо шию, обрізавши по бокам наш ватний диск, аби вийшла смужка, та приклеїмо до тулуба. Наступний крок – це буде голова, але ж ви бачите, вона завелика, тому пропоную фломастером намалювати трохи менший кружечок та вирізати його. Приміряємо, якщо підходить, то можна клеїти.
З наступної червоної смужки ми зробимо дзьобик. Обрізаємо кути з двох сторін, рівняємо та приміряємо. Якщо завеликий, то трошечки можна обрізати. Якщо все пасує, то можна клеїти. І, звісно, що це за птах без крила? Тому половинку ватного диску ми змащуємо клеєм та приклеїмо до тулуба. Беремо чорний фломастер та робимо око. На крильцю зробимо пір'ячко. Якщо ви хочете ще трошечки вашу роботу прикрасити, то можна з ватного диску зробити хмарки. Також із зеленої смужки можна зробити травичку. Відріжте шматочок та поробіть надрізи. І точно так само з іншої сторони. Ось ми і завершили нашу роботу. Я вам дякую за увагу. Мені було приємно з вами працювати. До побачення!